Усім привіт! Зараз практично щодня у йозі з'являється якийсь новий стиль чи напрямок. І розібратися в цьому новачку дуже складно. Тож сьогодні хочу записати для вас відео, яке максимально охопить та роз'яснить для вас цю тематику. А якщо вас цікавить якийсь конкретний стиль чи напрямок у йозі, то ви можете залишити його назву в коментарях і, можливо, я запишу найближчим часом якесь повноцінне відео саме про цей стиль чи напрям йоги. Трохи забалакався, тож давайте починати. І як завжди, для того, щоб глибоко і цілісно розібрати тему, давайте запірнемо трохи у історію. Йога існує по найбільш скромним міркам чотири з половиною — п'ять тисяч років. Перший розподіл йоги з'являється аж в п'ятому сторіччі нашої ери. Тобто, як мінімум три, а то й три з половиною тисячі років йога була єдиною монолітною філософською структурою. Це не означає, що усі практикували ідентично. Ні, в когось були свої одні техніки, в когось були інші техніки, але усе це називали йогою. І важливо сказати, що в той період часу йога – це була виключно медитація та різні дихальні практики. Їх ми можемо зустріти навіть у древніх упанішадах, зокрема Катха-упанішаді. Першим таким умовним розділом йоги був період натхів, а саме Мансьєндра Натх та його учень Горакша Натх утворили нову складову йоги, яку назвали хатха-йога. Тож, якщо спочатку у нас була тільки медитація та дихальні техніки, вони додали, добудували нову структуру, в яку входила гімнастика, а також різні очисні процедури, які дозволяли нашому тілу не заважати під час дихальних та медитативних технік. Так йога розділилася на хатха-йогу і раджа-йогу. І зараз дуже багато є тенденцій називати хатха якби нижчою йогою, а раджа вищою йогою. Хоча це бред. По суті, хатха-йога – це певна прибудова до усієї йоги, яка дозволяє покращити результати усієї йоги загалом. Тож розглядати одну хатха-йогу як окрему традицію, як окрему школу у відрізі від усієї решти йоги, ну, просто безмістовно. Сподіваюсь, цю ідею ви вловили, тож їдемо далі. Наступна пауза тисяча вісімсот вісімдесятий рік, приблизно вже початок двадцятого сторіччя, з'являється у Індії такий чоловік, як Шрі Тірумалай Крішнамачар'я. І він для мене є еталоном та певним таким навіть ідолом, тому що він створив величезний конгломерат викладачів реально світового рівня. Ви точно чули про Айенгара, ви точно знаєте про Аштанга Віньяса йогу та Патабхі Джойса, але список викладачів, яких навчав Крішнамачар'я, значно більший. Крішнамачар'я, принаймні наскільки мені відомо, знову ж таки не ділив йогу на усю йогу світу та йогу Крішнамачар'ї.
Ні, він викладав і давав учням конкретно те, що їм було потрібно. Таким чином, кожен з них, увібравши в себе шматочок йоги, поніс її в світ, і ми можемо зустріти, ну, діаметрально протилежні йоги. Якщо знову ж таки поговорити про аштанга віньясу та йогу Айенгара, це діаметрально протилежний підхід до йоги. Аштанга віньяса заточена на те, щоб навчати багато вже здорових та фізично підкованих людей. Можна поставити легіон людей, які будуть робити комплекс, за ними особливо не треба стежити, кожен з них знає послідовність асан і просто її робить. У Айенгара підхід діаметрально протилежний, тому що він працює здебільшого з людьми травмованими. Важливо сказати, що Айенгар в принципі був дуже хворобливою дитиною, і саме йога допомогла йому вилікуватись і жити, тобто прожив Айенгар аж дев'яносто шість років, враховуючи відсутність індійської медицини як такої, і сто років тому, ну, це в принципі досить великий рівень. А далі наступають тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Багато викладачів їдуть з Індії у Америку та Європу, починають викладати і починають битися за місце під сонцем. Тобто я хочу до вас довести, що в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках викладачі називали йогу, ну, практично своїм іменем або робили такий мікробренд. Але тоді вони виносили йогу як щось нове на ринок. І таким чином вони заохочували людей заходити до них в студії і вивчати це. Тобто, ага, отут є кундаліні йога, а тут є аштанга віньяса йога, а тут є йога Айенгара. Хм, треба подивитися, розібратися, спробувати все. Та? Тобто, як ми можемо сказати, є світле пиво, є темне пиво, є нефільтроване, а є безалкогольне, і хочеться всього скуштувати, хоча, по суті, і то, і то пиво. Що ж відбувається зараз у йозі? На даний момент ідеї конструктивні практично вичерпались. Люди намагаються заробляти кошти йогою і намагаються створити щось нове, але зазвичай це не щось нове, а це відрізаний шматок йоги, який вони вкладають в свою якусь оболонку, наприклад, йогою займатися голяка. І це буде новий напрямок, нюд йога, щось абсолютно нове. Ті ж самі асани, так само немає якоїсь медитативної чи дихальної практики. Все те саме, просто голі. Або йога у гамаках, флай йога. Або йога на дошках, або йога на сапах, або йога з пивом чи вином. Такі напрямки також існують, хоча це супер парадоксально, тому що алкоголь руйнує нервову систему, а коли ми займаємося йогою, ми тренуємо і вдосконалюємо нервову систему. Тобто вживання алкоголю напряму протипоказано йозі.
Але нікого це не зупиняє. Я можу зрозуміти, коли людина створила щось нове і привнесла це в йогу. І тоді називає це якимось своїм новим ім'ям. До прикладу, можна привести Андрія Сідерського, який запевняє, що адаптував йогу під європейський тип скелета. Питань немає. Йога двадцять три комплекси для європейців. Круто, круто. Але коли ми вирізаємо дев'ять десятих з йоги і називаємо це своїм ім'ям просто тому, що ми урізали її більше чи менше, ніж хтось інший вже до нас, ну, таке собі досягнення. Близько дев'яносто дев'ять відсотків від усієї йоги, що є на ринку, це виключно хатха-йога. І скоріше навіть лише частина хатха-йоги. Тобто це частина від частини. Глядачі мого каналу вже знають, що йога складається з багатьох складових. Це і моральний компас, і вправи фізичні, і вправи дихальні, і вправи на розвиток органів відчуттів, і великий конгломерат медитативних практик. Та ж йога, що є на ринку, це складова практики асан, без очисних процедур, без індивідуального підходу, здебільшого, де є певні комплекси вправ, і через це і виникає ця ідея і концепція того, що по суті йога – це фітнес. Тому що назв дуже багато, і людина, яка є дійсно духовним шукачем, вона приходить в один зал і бачить там гімнастику. Вона йде в другий зал з іншою назвою і бачить там гімнастику. Вона приходить в п'ятий зал, бачить все те саме і думає, блін, йога, напевно, це якась от гімнастика для бабусь. Немає чого то нею займатися, немає чого собі парити мозок, тут немає духовності, немає традиції. Є от виключно якийсь певний комплекс вправ, які по колу всі роблять, ну, можливо, трошки в іншій обгортці. Але направду це не так. Йога є цілісною та комплексною системою. Якби я знайшов щось краще в своєму житті, я би не викладав йогу, а займався чимось інакше. І так можна сказати, що кожна жаба хвалить своє болото, але я не зустрічав традиції, в якій був би настільки об'ємний та комплексний підхід, коли ми займаємося нервовою системою не тільки за рахунок самої нервової системи, але ми докладаємо зусиль з усіх сторін, з усіх можливих сфер людської діяльності. І максимально повно таким чином можемо охопити весь наш нервовий апарат, всю нашу психічну структуру, фізичне тіло і отримати дійсно круті, а можливо навіть надлюдські певною мірою результати. Зокрема, той самий Вім Хоф, що має понад двадцять рекордів, пов'язаних з холодом, він також практикує йогу. Так, він не прив'язує себе до якоїсь традиції, але відверто каже, що такі практики є і частково він їх запозичує для своєї особистої практики і для власних комплексів. Тож давайте підсумуємо.
Йога була та лишається монолітною, цільною та повноцінною системою. Усі ці назви не більше як маркетологічний хід. І так, деколи це корисно. Наприклад, коли ви йдете на викладача, який займається аштанга-віньясою, ви чітко розумієте, що конкретно буде на практиці. Якщо ви вже в цьому варитеся і знаєте і так далі, і от це от все так. Що ж стосується повноцінного та комплексного підходу до йоги, на жаль, з цим значно складніше. Потрібно шукати конкретну людину, яка вже в цьому вариться, яка вже цим горить, цікавиться і живе. Тому що йогу на килимку можна навчитися викладати, і є купа міжнародних сертифікацій, яка дається за двісті годин. Ну, це з серії «Як навчитися робити манікюр». За двісті годин нереально вивчити філософію, історію, біомеханіку, біохімію, базово хоча б якісь елементи по харчуванню і мати ще й багаж особистої практики, яка дійсно є важливою в навчанні. Тобто, коли людина проходить ці етапи самостійно, вона може пояснювати і може розповідати оточуючим про якісь результати. Але якщо ми займаємося йогою виключно на килимку в студії, а як тільки виходимо, починаємо вести звичайний базовий образ життя, ніяким чином не включаючись в йогу, не використовуючи умовно те саме вегетаріанство, не займаючись практиками медитації, не включаючи дихальні комплекси у свою особисту практику чи у практику в студії, то до всього цього виникають великі і великі питання, чи можна взагалі таку практику називати йогою. Сподіваюся, розклав вам сьогодні все по поличках і сподіваюся, що нікого не образив своїми висловлюваннями. В будь-якому випадку це особисто моя думка. Я не претендую на якусь істину в останній інстанції, але, на мою думку, саме так воно і є. Тож, гарного всім вечора і до нових зустрічей!